Оркестром та хлібом сіллю зустрічали пізно ввечері 16 лютого на території 26-ї Бердичівської артилерійської бригади своїх побратимів, бійців уславленого 12-го батальйону «Київ». Близько півсотні героїв, котрі прибули до військової частини, то не просто бойові соратники бердичівських артилеристів. Вони, можна сказати, їхні охоронці та оборонці. Сформований переважно за рахунок добровольців киян, 12-й батальйон одним із перших взявся викорінювати сепаратистів та агресорів з російськими триколорами у зоні АТО. Завжди билися як леви, не раз зазнавали важких ран. Одну із таких ворожі смерчі нанесли киянам під Дмитрівкою. Тоді пекельний вогонь розніс мало не все батальйонне майно і техніку, та найстрашніше – забрав життя кількох славних синів України. Не раз Київ бив ворога пліч-опліч із бердичівськими богами війни. І зрештою військовим командуванням було вирішено офіційно підпорядкувати 12-й батальйон Міністерству оборони України та ввести його до складу 26-ї артбригади. Київ став ротою і почав забезпечувати супровід, охорону і оборону наших артилерійських підрозділів.
І зарекомендував себе особовий склад, перш за все, відповідальним, пильними були під час виконання завдань, ретельно перевіряли всі вантажі, всіх цивільних осіб. І в свій час вони були відведені на відновлення боєздатності в СМТ Десна. І після того знов отримали бойову задачу після відновлення боєздатності. І на протязі більше місяця були разом з нашими артилеристами під Дебальцевом. Зараз приїхали в пункт постійної дислокації Бердичів і будуть відновити знов боєздатність і готуватися до подальших завдань в складі бригади.
Звістка про те, що після Дебальцевого на них чекає Бердичів, стала для них приємною несподіванкою, діляться бійці Києва. Наразі триває ротація, кажуть, а далі хто зна, можливо, треба буде повертатися до містечка на сході, яке у прямому і переносному сенсі гримить сьогодні на весь світ. Але вони давали жару ворогові і дадуть іще, якщо буде треба, заявляють в охоронній роті. Адже в їхньому розпорядженні є унікальна зброя.
Самое главное – это дух. Наш боевой дух. Наш боевой дух один стоит ихних 10. У нас коллектив сплоченный. Да, он небольшой, конечно, очень дружный. Всегда друг за друга и один к одному придем на выручку. То есть в беде один одного никогда мы не оставим.
З яким настроєм Їхали сюди, і взагалі ваше от бачення того, що зараз коїться на сході.
Настроение, конечно, хорошее было, хотя и уставшее. Ехали, как говорится, не то что 3-4 часа, ехали более суток сюда. А настроение, что я вам скажу? Настроение отличное, во всех отличное настроение. Самое главное, не падать духом, и победа будет за нами.
Через кілька годин після однієї радісної події до Бердичева прийшла друга. На залізничному вокзалі чекали на 38 земляків-героїв із 11-ї самохідної гаубичної артбатареї 4-го дивізіону, очолюваної старшим лейтенантом Олександром Загорульком. Залізничники задвинули рухомий склад із хлопцями та бойовою технікою на дальню колію. До того ж зустріч дещо затягнулася. Прибулим на ротацію бійцям довелося обійти кілька потягів, аби нарешті побачити рідні обличчя. Але що таке 100-200 метрів мирною, рідною землею для тих, хто повернувся з війни? У зоні АТО ці чоловіки знаходилися з липня 2014-го. Вони пройшли Савур-Могилу та Амвросіївку, а з перших днів грудня прикривали Донецький аеропорт. Звичайні на перший погляд чоловіки, звичайні українські герої. Безкінечно, здається, стомлені тілом, але незламні духом та готові до кінця стояти за правду, що її, як відомо, дві чи три не буває.
Я дуже вдячний вам за ту роботу, яку ви проробили. Бригаду чекає дуже багато завдань на даний момент. Зараз потихоньку бригада збирається в пункт постійної дислокації. Певні підрозділи вже прибули, ще деякі підрозділи виконують завдання в зоні антитерористичної операції. Найближчим часом теж будуть повернуті в пункт постійної дислокації. Хто буде бажати з вас, в тому числі, продовжити виконувати завдання в складі підрозділу. Ну, це таке справа, це ваше рішення. Але найближчим часом, згідно указу президента, особовий склад, який підлягає демобілізації, буде проведена демобілізація і всі поїдуть додому, до своїх осель, до своїх близьких. Саме головне, ви повинні розуміти, що ми вже одна сім'я, 26-та Бердичівська артилерійська бригада, що ніхто нікого не буде забувати, будемо постійно підтримувати зв'язок і буде все гаразд.
Бердичів, як і решта міст України, так скучив за справжнім миром та ось такими щасливими миттєвостями. І бійці 11-ї батареї принесли до міста це довгоочікуване щастя. Бердичівляни ніколи не стомляться дякувати їм за це.
Останнім часом в місті Бердичеві Дуже таких мало радісних подій. А сьогодні радісна подія у вас, командира бригади, в ваших сім'ях. Ви повернулись, живі і здорові. Сьогодні гарна музика лунає на вокзалі. Ви знаєте, хотіли висловити слова вдячності вашим командирам, вам, за вашу мужність, за героїзм, за те, що ви зробили і для України, і для Бердичева, і для 26-ї бригади. Вічна слава тим героям, які не повернулися з тої війни. Вічна слава вам! Слава Україні!
А вони стояли і не вірили, що нарешті вдома. Хтось не міг приховати посмішки, хтось виглядав навіть трошки розгубленим, хтось вже звично серйозним. Але то нічого, кажуть, там на сході вони потужними привітами демонстрували різним ерівцям та російським любителям поблукати на чужій землі, на що здатна бердичівська артилерія. Ось лише щодо перемир'я.
Можу сказати вам, що перемир'я такого, як трошки змінилася обстановка. Стало набагато тихіше. Ну, є диверсійні групи, які намагаються любими путями це перемир'я, щоб розірвати конфлікт якийсь. І ще є, ну, коротше, море цих.
Роботи багато, так?
Багато, багато роботи, і ще я думаю, що це не скоро закінчиться.
Нікому з них не хочеться воювати. Та усі як один заявляють, якщо буде треба, вони повернуться і зроблять так, аби російські так звані гумком воїни вирушали назад порожняком, аби той, хто через жагу свавілля почав трубити, що начебто народився і все життя мешкав у недоросії, або склав зброю, або згнив у землі, українській землі. І так тому і бути. Ну а поки що нехай бердичівські герої займуться справами суто мирними, даруванням щастя тим, хто так чекав на них.
Дуже радий, дуже приємно і дуже красиво. Салют. Звісно, тут більш краще, ніж там.
Як там, скажіть, як наші хлопці, як воюють?
Хлопці воюють добре, задачі виконують. От, ну, буває таке, що і тяжко нам приходиться, але нічого, тримаємося. Якщо ще раз прийдеться, значить будемо ще раз поїдемо. Звісно, не хочеться, ну що зробити?
Зараз ваші плани. Чим зараз буквально?
Зараз. <laughs> Зараз вип'ємо по 100 грам з хлопцями. <laughs> Завтра розгрузимо техніку, а післязавтра, я думаю, вже додому, до жінки, до дітей.